Спочатку по периметру затрамбував землю між е, цим самим кольцями кесона і власне ґрунтом, який був, який лишався. Протрамбував, засипав під саме, під саму кришку кесона. От. Лишив таку умовну закладну, щоб потім можна було випустити гусак, ну, садовий кран, іншими словами. Потім витягнеться ця е, ломака, вставиться туди труба і заново засиплеться землею, запресується. Відповідно, знизу труба буде через отвір в кільці кесона заходити в кесон. По утепленню використовував екструдер двохсантиметровий, порізав його на куски, використовував клей-піну монтажну. Клей-піна закінчилася десь відсотків на сімдесят робіт. Далі е, закінчував садити листки екструдованого екструдера, грубо кажучи, на клей, якийсь там в мене залишався клей герметик силіконовий. З запасом його наносив просто і укладав листок. Потім мене застав дощ, пройшло приблизно півгодини, зараз буду це все засипати землею. Всім пока.